Привіт! Ну що, час подбати про себе так, як ти цього заслуговуєш. І сьогодні я пропоную зробити тобі е, лімфодренажний масаж. Техніки, які допоможуть розігнати нашу лімфу. Ці техніки краще виконувати зранку. Тож, розпочнемо. Першу вправу ми будемо робити ось цим краєм. Беремо обидві ручки і знаходимо наші ключиці, і тут такі ямочки є. Кладемо це ребро і це ребро долоні наших, робимо вдих і на видиху робимо такі вібраційні рухи. Як зрозуміти, що вправа виконується вірно? Ви відразу, можливо, на другому або на третьому русі такому відчуєте слюновиділення. Це значить, що ви робите все вірно. Таких рухів, вдих-видихів, треба зробити сім-вісім до того моменту, як ви відчуєте слюновиділення. В когось це зразу, в когось трішки пізніше, але я гадаю, що сім-вісім разів достатньо. Друга вправа. Ми будемо розробляти нашу підключичну, підключичний вузол. Ось він. Ми беремо ось таку складочку під ключицею, під ключицею, одну ручку, іншу. Робимо зажимчик, але не шкіру, не шкіру, глибше, глибше, не дуже сильно, це не м'язи, це не м'язи, це лімфа, трішки нижніше, та все рівно нам треба розробити, щоб тут не було фіброзів ніяких, ніяких зажимів, тож почали. Ключиця, пальчики нижче, зробили таку складочку і її отак от потрусили в різні сторони. Перетягнули складочку далі під ключицею, ще розтрусили. І виводимо туди в плече, ще розтрусили. Далі. До плеча вона буде вже такою меншою, бачите? Маленька, але ми все рівно стараємось. А в когось вона закінчиться десь тут. Але ви з кожною проходкою, таких дві-три проходочки можна зробити, і з кожного днем, з кожним днем вона буде краще пере...
Рухатись краще. З іншого боку так само. Ключицька, ставимо пальчики, робимо складочку і ось так її рухаємо. Пересуваємо, рухаємо. Пересунули, порухали. Ще трішки. І в бік плеча. Так, все вірно. Я думаю, це таки нескладна вправа. Після кожної вправи ми так фіксуємо наші ткані. Наступна вправа. Ми проганяємо нашу лімфу в пахвові западини. Ось такими. Також ставимо ручку, пальчики, три-чотири пальчики ставимо сюди під ключичку. І такими трішки занурюємось, не дуже сильно ми давимо. Все. Не те, щоб легенько, але і не так, щоб сильно. І рухаємось ось сюди. Так само з іншого боку. Проробили. Скажу так, якщо у вас немає зранку часу, щоб робити всі ці маніпуляції, ви можете просто швиденько такі вібраційні рухи, ось так пальчиками, прогнати, прогнати лімфу. Ще отут наші вузли також можемо трішечки розтерти і так вібраційними рухами прогнати лімфу. Все. Наша практика закінчилась, масаж скінчився, краса лише починається. Якщо сподобалось відео, став лайк. Якщо ні, хм, такого не буває. Чао-чао!